Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру площею 43,8 квадратних метри, яка знаходиться в місті Ужгород, ЖК Квадрат, другий поверх, 209 квартира. Квартира складається з кухні-студії, кімнати, кімнати житлової, гардеробної, прихожої та санвузла. Ось так. Починаємо перегляд з прихожої зони. Значить, тут розміщено шафу купе. Ось так. Зона для верхнього одягу та взуття і верхні полиці. Йдемо далі. Ліва секція. В лівій секції знаходиться по праву сторону полички. Далі котел електричний та полиці для взуття. Нагадаю, тут 16 кВт електроенергії заведено і опалення все на електриці. Запрошую до санвузла. В санвузлі є ванна, скляна перегородка рухома, душова система, тропічний гігієнічний душ. Далі умивальник, інсталяція, пральна машина, бойлер та дзеркало з підсвіткою. Тепла підлога по всій квартирі. Як бачите, плитка тут у всіх місцях. Тепла підлога регулюється кожен контур окремо. Кухня-студія, маємо обідній стіл з окремим освітленням. Ось, будь ласка, далі диван, тобто зону відпочинку та ТВ-зону. Ось таке трекове освітлення по всій квартирі. І маємо з вами кондиціонер. Відокремлено зону кухні. Ось так все виглядає. Верхні шафи до стелі та нижні шафи. Комплектація: холодильник, далі варильна поверхня і пічка. Далі маємо умивальник та посудомийну машину. Ось така цікава квартира. Ще покажу раз вам саму кухню-студію. Показую вид з вікна. Ось вид з вікна. І далі йдемо з вами в кімнату житлову. Житлова кімната. В житловій кімнаті знаходиться ліжко 200 на 180. Маємо приліжкові світильники, плюс альтернативне вимкнення світла. Тобто, лежачи на ліжку, вимикаємо основне. Показую вид з вікна.
Ось такий вид з вікна у нас. І також в даній кімнаті є гардеробна. Ось так все зроблено, відокремлено, все гарно. Маємо закриті шафки, але при цьому маємо досить великий простір. Ось така чудова квартира. ЖК Квадрат, новобудова, закритий комплекс. Ціна 68 тисяч доларів. Всім гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Залишаю телефон в описі, телефонуйте.